Вітаю, світлі душі! Зараз я записую для вас огляд тижня. Можливо, хтось сюди приєднався з шортса. Люди різні і всі по-різному сприймають інформацію. В шортсі я видаю її досить стислому порядку. Тут я вже можу розповідати більш широко і спокійно. Мене звуть Світлана, канал Soul Power UA. Канал з астрологічною направленістю, як планети реалізують свій вплив на людей і як ми можемо уникати деяких неприємних моментів і використовувати для себе більш корисні можливості завдяки цим знанням. Бо астрологія – це знання тисячоліть, які повторюються, цикли повторюються, змінюються і несуть нам уроки навчання, знання, які ми можна не нехтувати, а тільки використовувати для себе. Але канал не тільки про астрологію, а про і лікувальну силу своїх думок. Я записую практики, енергетичні практики з балансування енергії вашої, де завдяки словесним моментам, афірмаціям ви можете відпрацювати блоки або якісь складності, тригерні моменти в вашій підсвідомості. Є відео, які на підтримку там панічних атак, є відео на прийняття свідомої реальності, да, прийняття рамок того, що відбувається зараз, є відео медитації балансу і розвитку себе. Перелік всього цього є на каналі. Приєднуйтесь, і я сподіваюся, моя робота знайде відгук у ваших серцях. А зараз я повертаюсь до огляду тижня. Чому цей тиждень з новими такими можливостями? Бо на цьому тижні починається новий місяць, молодик 21 жовтня, він починається в знаку Терезів. Про що він? Взагалі кожен молодий місяць він несе оновлення. Звісно, да, ми говоримо, що цикл – це 28 днів, ну, тобто, може там трошки більше, да, в залежності від місяця. Але ми можемо переписувати свої програми. Але тут у нас ситуація не така, як завжди, нестандартна, і тому я особливо приділю цьому увагу. В чому буде особливість? Дивіться.
Місяць і Сонце будуть розташовані в знаку Терезів, тобто поруч. І таким чином вони будуть підсилювати один одного. Далі, поруч, це 25-29 градус Терезів. Це градус такий повчальний, коли ми робимо Терези, вони направлені на що? На баланс. Тобто і місяць, і сонце в цьому випадку будуть балансувати, посилювати ось цю гармонію і баланс. Також в цей момент у нас тут буде знаходитись і Венера. Венера знаходиться в своїй обітелі, да, ми говоримо Терези, це її улюблене місце. Тут вона знаходиться в розквіті. І таким чином вона теж за гармонію, да, і за баланс, але вона в початкових градусах Терезів. На межі з цим у нас знаходиться поруч в знаку Скорпіона Марс, Меркурій і Чорний місяць. І всі ці знаки, знаходячись в Скорпіоні, Скорпіон – знак трансформації, в картах Таро Скорпіон – це взагалі аркан смерті. Чому смерті? Тому що підняття чогось нового, невідомого, да? Тобто переродження. Смерть – це не кінець, смерть – це початок, тобто переродження. І в цьому переродженні знаходиться Меркурій і Марс. Я вже розповідала неодноразово, що у Марса підсилюється дія, тобто активності, а у Меркурія підсилюється його детективний розум, коли він знаходить, йому Марс придає, вони майже йдуть поруч в одинакових градусах, Марс придає йому силу, і він працює, як той, знаєте, шалений детектив, тобто він знаходить всі таємниці, він їх відкриває, розкриває, у нього так аж несе той Марс. І Чорна луна, да, вона теж знаходиться в 23 градусі цього Скорпіона. І у них тут шабаш. <laughs> Це все весілля підкреслюється іще от такими моментами. Сонце з місяцем знаходиться в протистоянні в цей час з Плутоном. Плутон у нас знак трансформації. Це та планета, яка теж йде за переродження. І ось же цей молодик переходить в таку, тобто є гармонійна енергія, є багато інформації, і є момент, коли треба позбавлятися.
І от Плутон породжує цей момент позбавляння. Отже, все, що приховане, виходить назовні, і ми позбавляємося старих сценаріїв. Якщо дивитися в аспекті сьогоднішньої політики, да, то ми бачимо, що ті відносини, які зараз складаються на цій світовій арені, вони вже дійшли до якогось логічного кінця, і так продовжуватись не може. Тобто Марс і Скорпіон будуть підштовхувати, да, ось цей весь процес до викриття таємних, до виходу. Плутон і Сатурн тут будуть вимагати, бо Сатурн тут в гармонійному аспекті з Марсом, і він їх буде як допомагати їм викривати і відкривати ту духовність. Тобто зараз весь аспект карти астрологічної, як я на неї дивлюся, він буде направлений на відновлення духовності, на період ось цих важливих цінностей і зміни цінностей. Все, що було в ретроградному моменті Плутона до цього часу, воно буде проходити і зникати. Він зараз виходить сюди як вчитель. І оскільки він буде знаходитися в першому градусі Водолія, а це про суспільство і поширення, тобто, ви розумієте, да, буде вимагатись нових духовних трансформацій, нової трансформації мислення, а не тих, що догм, які були до цього. Ну, давайте подивимося, як воно буде відбуватися в нашому житті. В особистому житті ви теж можете це відчути, ось ці баланси, да, баланс взаємин. На роботі може бути такий, хто розділ по справедливості, боротьба за справедливість. Інтенсивні емоції можуть бути і в родині, бо тут активний дуже Марс і Венера у себе, тобто жіноча привабливість і чоловіча ось ця енергія, вони теж будуть поєднуватись. Тобто дуже цікавий момент для особистих тем. Тут може бути, знаєте, реалізуватися новий сценарій в вашому житті. Тобто такого ще в вашому не було. Ви пережили якийсь там кармічний досвід, да, ви там рахували, що ваші відносини, вони будуються, або життя таке сіре, ви так говорили, немає нічого, а тут зустріч може бути така цікава, і ви вийдете в новий виток відносин, яких, до речі, ніколи раніше не було у вас. Тобто, як буде переродження.
Паралельно можуть виходити якісь старі образи, і хтось буде там навпаки, ну, роз'єднуватись, да, бо стосунки доходять до свого логічного кінця. Дуже багато моментів. Я підкреслюю увагу неодноразово, що треба в цей час звертати увагу на свої сни, на інсайти, на символи, бо в снах ви зараз будете отримувати підказку з своєї підсвідомості, який аспект у вас, тобто який блок у вас є. На цю тему ми з вами можемо особисто, якщо у вас є бажання і можливість, ми можемо це пропрацювати і підібрати саме вашу медитативну практику або афірмації, ну, з кожним, або якусь візуальну картинку. З кожним можна працювати по-різному, щоб підняти цей блок, да, і з ним попрощатися. Але це можемо зробити тільки завдяки тому, що у вас зараз активно йде, у всіх абсолютно людей, активно підсвідомість дає вам символи і знаки. Одне, розумієте ви їх чи ні, і як ви їх розумієте. Ну, як ви їх розумієте, ви можете звернутися за допомогою. Ну, абсолютно у всіх будуть ті ось такі інсайти, сни і символи. Кого особливо це стосується? Людей, у яких натальні планети, вершини. Взагалі перегляньте, де знаходиться в який будинок, який дом, да, попадає у вас 25-29 градус Терезів. І ця сфера буде активуватися. Ви можете зайти, переглянути в натальній карті, якщо, ну, це досить такий простий скринінг, якщо вам цікава ця астрологія. Це ще буде стосуватись не тільки терезів, а овнів, раків, козирогів, теж в цих градусах 25-29. І буде стосуватись тих людей, які народилися поруч з цією датою, тобто там з 18 по 20, 21, 24 жовтня цього року. Ну, <laughs> взагалі кожного з 18 по 24 жовтня. У когось будуть сфери партнерства, у когось буде моменти там по завершенню Сатурна, сюди може під'єднуватись. Ну, дуже багато. Астрологія взагалі дуже цікава річ, і якщо з психологом можна копати ці вопроси роками, да, знаходити, то з астрологією у вашу тригерну точку можна зайти за дуже короткий час і зрозуміти, для чого все це у вас в вашому житті відбувається, який період ви проходите. Да? Можливо, у вас, як у мене, там 13-річний Сатурн, да, він саме у вас так працює. Отже, повертаємося до нашого тижня. Що на цьому тижні в нас іще, окрім цього молодика? Тиждень починається 20 жовтня, і тут у нас Меркурій буде поєднуватись з Ліліт, Чорна луна, да? Ми знаємо, що таке Ліліт, Чорна луна.
І тут можуть піднятися старі образи. То, що я казала, що в цей час старі конфлікти, старі образи можуть піднятися. Ви можете захотіти висказатися більше. Порада буде така, що усвідомлюйте силу слова і не допускайте такого сказати занадто багато, будемо казати так. Не потрібно ховати правду, ні, не потрібно, але не говоріть зайвого, будемо казати так. Бо сила слова в ці дні дуже буде сильна. Для творчих людей взагалі це може бути такий момент прориву в написанні віршів, текстів, в мистецтві. Ось, до речі, цей аспект вже починається з сьогоднішнього дня. Він теж буде йти там з 17 по 23 приблизно жовтня, і ми будемо це відчувати, таке бажання якихось великих текстів, спічів, творчості, щось написання, картини, мистецтво, вам захочеться щось малювати, бачити гармонійне, красиве. Це наш понеділок. В середу, 21-го вівторок у нас молодик, я про нього поговорила, а 23 жовтня сонце перейде в знак Скорпіону. І 23 жовтня у нас Юпітер буде в квадраті з Хіроном, там буде рак, овен такі. Що це буде? Коли сонце переходить в Скорпіон, це, знаєте, як ревізор під кінець року. Він починає робити ітоги, да, така передача ітоги. Він виводить на поверхню все приховане, передивляємося, дивимося, як ми провели цей рік. Да? Піднімаємо істину, страхи, ми пережили нещодавно там затемнення, якісь болючі моменти. Плутон у нас вийшов, всі наші страхи підняв наверх. От. А Скорпіон додає, знаєте, підйом чого? Він дає ось цього моє, як сказати, секретне бажання, будемо казати так. Тобто жажда, да? Тобто то, до чого більше дуже цього хочеться. Скорпіон взагалі дає дуже багато емоцій. От, і це ми все побачимо. Хто особливо відчує, відчують люди, у кого знаходиться асцендент або день народження в знаку Скорпіона, звісно. Асцендент – це я, до речі. От. І люди, у яких квадратура тут до власного сонця, тобто люди, які народилися в кінці квітня, в кінці жовтня, липня, вони теж будуть це відчувати, ці трансформації.
Я коли говорила про молодик, я говорила, що тут у нас відбувається ще квадрат Сонця з Плутоном. Сонця Скорпіон, Плутон Водолії. І я би назвала це перевіркою на зрілість. Ми побачимо реальну картину. Ось це буде, знаєте, так, реальна картина всього, що є. Тобто ми побачимо все, що вийшло на простір, нам буде все відомо, зрозуміло, і залишається прийняти якісь болючі моменти, зрозуміти і піти далі. Додасться до цієї дати там іще тригон Меркурія в Скорпіоні, Юпітера в раку, да? Тобто це як зцілення цих ран. Якщо щось вийшло на поверхню досить болюче, то ось цей аспект він буде зцілювати. І цей період, кстати, до речі, з 21 жовтня там, до кінця жовтня гарний для будь-яких навчальних духовних практик, для виступів, для написання ось цих текстів, бо ви не будете знаходитись в коридорі прозрінь. Мислення буде стабілізуватися, слова будуть набувати своєї ваги, домовленості сили. Буде період, знаєте, якщо й вийшло щось болюче, да, на поверхню, але ви зможете це все, ну, як упорядочити, да, і керувати цим. Воно буде навіть десь надихати вас. Дуже класний тиждень. Я вважаю, що корисно переглянути всім вашим знайомим. Да, мені, звісно, приємно буде, коли буде мій канал набирати обертів, але це, я говорю, це не для того, щоб так це було, да, це не реклама. Це дійсно важлива і корисна інформація абсолютно для всіх людей. Що б я ще додала сюди стосовно тижня, я хочу як по дням, да, трохи пробігтися. Понеділок, 20 жовтня, у нас 29-й місячний день, місяць знаходиться в Терезах і символ дня Гідра. Звісно, 29-й місячний день – це завершення очищення циклу. І в цей день може бути завершення якихось відносин, справ, і взагалі треба робити закінчення чогось, якось підбивати підсумки, да? І в поєднанні з тими нашими планетами, як ми говорили, так воно все і співпадає. 21 – це молодик, Терези, 30-й, і потім з середини дня буде перший день. І, звісно, старт нового циклу во всіх сферах, які є.
Старт нового циклу взагалі дуже добре в перші часи молодика робити план на місяць, тобто фіксувати якісь свої моменти і розуміти. А лотос перший день, він світлий, він про світильник, да, що енергія називається. Тобто енергії дуже мало, але ми можемо робити планування. Ми можемо домовитись про якісь зустрічі, але не такі, щоб там треба було приймати рішення. Бо приймати рішення будемо десь там вівторок, десь четверга, да? Середа, четвер, 22, 23 жовтня. А ось цей час такий щось зробити нове. Якщо навіть в цей день будуть якісь виступи, да, то ви на цих виступах, зустрічах можете познайомитись з важливими людьми, зв'язати там нові зв'язки, оновити партнерство. Класно в цей час себе показувати. Саме от в цьому молодику, в такому перебігу планет вам класно себе показати, засвітити в такому аспекті. А потім ми з вами переходимо до середи, це буде 22 жовтня, другий місячний день, і місяць уже піде в Скорпіон, а 23-го туди і сонце перейде, і день уже, коли починається реалізація ваших задумів. І ось тут в середу ви можете вже робити всі конкретні кроки після нового циклу, тож там, можливо, якісь у вас там будуть інсайти, перемовини, тут вже починається ось цей двіж. Спорт, енергетичні практики, ну це буде трохи пізніше, бо це буде там Барс Леопард буде в четвер, а ми з вами ще знаходимося в 22 жовтня. Тобто тут більше про візуалізацію уступу. 23 жовтня, четверг, сонце перейде в Скорпіон, місяць Скорпіон, день Барс Леопард. Це день потужнішої енергії, активізації, воля, очищення, страху нема, нічого нема. Місяць поєднані з наймогутнішими потужними водними енергіями. Тут реалізуйтесь як хочете, хоч фізично, хоч емоційно, будь-які проєкти, які вам там є, окей, будь-який спорт, все супер. Робота, пропрацювання внутрішньої сили. Взагалі в цей день можливо зробити, знаєте, таку практику, як ну, перезапуску, да, щоб охопити, да, розширення, да, свого фізичного, да, тобто, ну, таких бажань своїх записати, реалізувати щось, бо дуже багато енергії, яку класно кудись дівати.
Єдиний мінус, що тут багато енергії скорпіону, і тут може бути емоційна напруженість. Бо енергія така, нема вогняної, да, окей, але дуже багато водяної, тому ці емоції можуть трохи зашкалити. До речі, може бути прориви свого страху. Якісь болючі такі інсайти можуть, ну, щось, якусь звичку якусь свою можете попрацювати. 24 жовтня, п'ятниця, скорпіон, місяць, потім стрілець, дерево пізнання, наша улюблена медитація Аум. Ну, я її обожнюю, тому що вона дає нам усвідомлення реальності і заземлення ось цієї реальності. Дерево – це наше коріння. Ми повинні триматися свого коріння, знати своє родословне, воно нас підпитує. І коли ми робимо практику Аум, ми стабілізуємо свій, скажімо так, коріння і свій зв'язок з Всесвітом. День перегляду в подіях, да, ми переглядаємо те, що відкрито, що змінити, якісь зміни можемо робити. Тобто, ну, все просто і легко. Далі у нас який день іде? Календарик мій загубився. Так, день у мене йде 25 жовтня. 25 жовтня, стрілець, єдиноріг. Якось я записувала огляд тижня, вам неодноразово повторяла, що люблю цей день. День, коли багато віри, надії, сміливості. А тут у нас ще енергія стрільця, яка про розширення. Стрілець під стрілець, Юпітер – це розширення. І тут дуже багато активної дії, руху вперед. Ви можете відправлятися в будь-які подорожі, можете відкривати будь-які собі масштабні рішення. На все буде вистачати сил, натхнення. От, а в неділю, да, буде символ дня журавель з козорігом, і це буде день споглядання. Тобто це день, коли ви візьмете паузу, ну краще взяти паузу і передохнути, і передивитися ось ці напружені дні, які у вас були, зарядитися вдома, тому плануйте свій час так, що всі дні у вас досить будуть активні на майбутньому тижні, за виключенням неділі, де вам потрібно буде зробити таку передишку, зробити для свого відновлення якусь гармонійну медитацію, наприклад, медитацію балансу, ну, чи будь-яку іншу, на моєму чи на іншому каналі.
і сповільнити своє життя, трохи поставити його, ні, не на паузу, просто на перезарядку. Для того, щоб прийти, наприклад, наступного тижня на наш канал і прослухати новий огляд тижня, а ще в нас вийде на цьому тижні огляд листопада, він уже в мене продуманий, що я хочу вам сказати, залишилось тільки сісти його і записати як підкаст. Чекаю на зворотній зв'язок в коментарях під відео. Сподіваюсь, ви отримуєте позитив на нашому каналі. Діліться друзями нашим відео. Якщо ви хочете подякувати, то є посилання на Монобанк під цим відео. Дякую вам за зустріч і навзаєм ось цієї класної вайбової енергії Всесвіту. Тримаємось.